Алло, доць, ти вже вийшла? А це хто з тобою так балакає? А чого він так наполегливо щось від тебе хоче? Я чую, що він лізе. Сонце, тобі некомфортно? Слухай сюди, відійди від нього негайно і стань у бік біля школи. Завтра з татом підемо до класного керівника, викличуть його батьків і хай готується отримати на горіхи. Треба, ти маєш право ходити зі школи спокійно, а не відбиватись від таких кавалерів. Зроби вигляд, що слухаєш мене, і йди в бік до охорони. Молодець, я вдома, розкажеш все до кінця.